Родичі, всім привіт. Часто там спрашуєте: покажи, де ти живеш, покажи город. Давайте зробимо так, весь город я вам не зможу зараз показати. Ну, якщо це відео вам зайде, то будемо чаще щось вам показувати. Значить, живу я десь вон там далі. Ну, тут буквально одна минута ходьби до цього фонтанчика. Це красивий парк. Давайте по порядочку, сідайте поудобнее, бо куча негатива в жизни. Давайте отвлечемся, вместе с вами предлагаю. Може, вам такий формат зайде. Я ж не знаю, що вам надо. Мені надо вас узнать, вам надо мене узнать. Поэтому сідайте поудобнее, поїхали, подивимося. Зараз пройдемо з вами до костелів всяких, потім пройдемося до площаді, до ринка пройдемося, там теж дуже красиво. Давайте, поїхали дивитися. Напоминаю, город Вроцлав, 25 год. У нас цвіточки цвітучі, все вам покажу. Фонтанчики б'ють. Звісно, парк може не до кінця він і великий, но чистенький, убраний, куча лавочок. Всі оці діла. Ну і, естественно, посередині фонтанчик. Там, по-моєму, даже качечки плавають. Зараз підемо подивимося. А я живу десь там он дальше, буквально минута ходьби. Я тут живу рядом. От поэтому, наверное, у мене хата і стоїть 1000 злотих і 300 комуналка. Наверное, тільки поэтому. Бо я до цього жив в другій стороні Вроцлава. Ну там взагалі не такий Вроцлав, як ви зараз побачите. Все зелененьке, клас. Ну, є, звісно, і свої моменти. Ну от, бачите, да? 0,5. Ну, то таке, то буває. Ну що, нельзя взяти викинути в урну, я взагалі це не розумію. При тому, що урна вон стоїть. Ладно, це таке, це буває всіх. Щоб ви просто розуміли, це фонтанчик. І вон качки тут плавають, думають, що там риба є. Вон одна качечка плаває, а вон друга сидить, вже вилізла. Вони не поймуть, що робиться, що риби немає, мабуть. Це, мабуть, жінка, а то чоловік каже, этот, жінка чоловіку, що він лох, не може піймати їй рибину в воді. Сміється з нього, виходить. Да, парк такий убраний, симпатичний дуже. Пошли далі. Хто місний, хто не місний, не знає, знає. Я це знаходиться рядом біля Плац Бема. Зараз ми туди дійдемо з вами, зараз все вам покажу, розкажу. Я думаю, чого нет, бо вже ці металоприйомки постійно. Давайте щось таке подивимось інтересне. Це стара часть города, поэтому, може, квартира так стоїть. Не квартира, даже а комната, а квартири тут вообще цілі состояния стоять. Попрошу замітити, там вон столик за моєю спиною, шахматна доска, типа, на бетоні зроблена красиво, щоб люди грали. Що ще немаловажно, це є туалет, совершенно безплатний. От парку, от туалет. Работає з 8 до 8. А ще тут популярні отакі от велики. Ви мені, мабуть, за такий писали, щоб я сюди барахла наложив і поїхав на барахолку. У мене просто нема де його ставити. Я б вже собі давно купив би, це був би взагалі шок-контент. 3 минути ходьби, ми прийшли до отеля. Це отель з тої сторони річка, зараз вам покажу. Ночь стоїть, щоб переночувати, невеличкий номерок, примерно 100 доларів. Не примерно, а ну плюс-мінус, в зависимости від того, що вам треба. Невеличкий номерок 100 доларів. А ви мені кажете, що в мене комната 1000 злотих, це дуже дорого. Що мені тут подобається, що тут все убрано, все так красивенько, бачите, все підстрижено. Тут з утра встають садовники, стрижуть з усієї сили і на всі гроші. Ну, бачите, кой-де є мусор. Ну, його поубирають обов'язково, сьогодні я навіть більш чим уверений.
А ще в городі дуже багато всяких графіті, дуже красивих. От, наприклад, одне, он друге, хоча там була недавно Кока-Кола нарисована, тепер таке. Бачите, Глово, всі оці діла. Доставки, кстати, манять мене, намікають, що Віталька, пора йти працювати в Глово. По поводу погоди скажу вам так. Три рази за всю зиму я бачив сніг, тільки бачив, не то, що там руками хватаю, просто бачив з вікна трижды. Я поки виходив, вже сніга немає. Соответственно, погода сонячна, изредка дожді йдуть. Ну, це як по мені. Я вже тут год почти як живу, так що вже є, що вам розказати. Он ще одне вам графіті красиве. Тоді, по поводу мостів, це город мостів, тут їх 100 з чим-то штук, я читав учора, їх просто тут безліч. Ми зараз з вами пройдемося туди ще. Це від мого дому буквально 15 минут ходьби, пішочком в легкому темпі. Вот, що я включив, хочу вам показати. От цей самий отель, тільки з другої сторони. Він великий. Всі діла, да, це він, бачите. І ви берете десь номер, і у вас вікна виходять сразу річка. Річка. Кстати, річка довольно-таки чиста, вода прозрачна, более-менее все видно. Ну це зараз поки місць несе, вона потім усядеться і буде чітко вообще. Бачу, там часто рибу буває ловлять з тої сторони, там з островка кидають. Даже бачу пару раз, які витягували. Тут, звісно, да, чистота, порядок. Дивіться, опять кустики. І опять мост. І там ще будуть мости. Та що ж таке? Це йде островок, виходить. Там теж з цього островка йдуть мостики. Зараз ми з вами туди пройдемося. Куча детських площадок. Дивіться, яка травичка зелена, красива. Кульбабки повилазили. Та що ж таке? От мені це нравится. Все. Тепер от дивишся на зелену траву і сразу, сразу оживаєш. Подивіться, що пише. Це мостик наш красивий. От вам річка, наприклад. Ну, це вже, звісно, хтось щось кинув. Очеретик росте. Ну, коли піднімалась вода, хто помне, в тому году було таке. Тут мішками все залажували всю річку. Ну, я не думаю, що це б, звісно, помогло. Ну, не знаю. Так вона чистенька, водичка теж більш-менш. Вон вам видно, ця плити лежать, то есть вода перебігає, все чотенько видно. Ні, ну можна ж не кидати, ну що таке? Карасів не бачу. Може, де окунь стоїть здоровий під берегом, треться. О, тут голуби. Голуб ходить, домінірує, показує, який він жеребець. Все, будете звіздою. Тільки не на камеру ці всі ваші грязні діла. Річечка взагалі клас, мені подобається. Тут часто діти бігають водички, там тільки вода ще холодна, я пробував. Дуже холодна. Бачите, чистенька водичка, все видно. Там, зараз ми перейдемо, це ми зараз, виходить, зайшли з вами на остров. Ми зараз перейдемо через один мостик на ту сторону, я вам покажу, там чисто для отдыха сделано. Также вот що з інтересного, нельзя кормить птахів, поняли, хлібом, бо буде їм, короче, буде їм конець. Предупредили вас сразу. Заді мене знаходиться урна, ну тільки її десь одірвало, чи я не знаю, в общем, ну її немає. От вам детські площадки, всякі горочки. Там теж куча детських площадок, як ви бачите. Так, убрано чистенько. Тоже от вам детська площадка. Йдемо з вами далі.
Тут, мабуть, будемо без коментарів. Такий от якийсь статуя. Ноги здорові. Ми з вами все ближе і ближе. Зараз потихеньку йдемо, поки ми ще на острові. Зараз буде вон мостик іде. Через річку ми виходимо з острова. Підемо з вами пройдемося туди. Там вам зараз все покажу красиво, потім підемо, там мостик є другий. І підемо зараз в сторону. Я просто знімаю, не знаю, понравиться вам таке відео чи не понравиться. Матюків немає, так що можете дивитися з маленькими дітьми, можуть взрослі дивитися, можете пити пиво і дивитися. В общем, вообще універсальне відео у нас виходить про Вроцлав. Ми цим відео захватимо тільки маленьку часть, 3% всього Вроцлава, що я можу показати. Якщо такий формат зайде, то що? То легенько будемо ще знімати вообще. Ну тільки я не можу вам обіцяти, що це буде дуже сильно часто, бо це зараз я півдня потрачу. Ну нічого страшного, мені для вас не жалко. Поскольку я парень із села, я вже сразу бачу, що тут є земля. Зараз вам все покажу. Вот такий от кусочок. Тут дві річечки йде, вернее, розділено воно. Тут можна було вскопати би, посадити часничок, а там далі, ні, там буряк, тут часничок, тут капусту, а тут помідорчик і перчик. Потім пройти пару раз прополоть, і можна було б урожай би собирати. Опять вам бізнес-ідея, ти подивись. Собачка біжить мокренька. Це ресторан на воді зроблений з корабля, щось таке похоже, тільки я ні разу не бачив, що він був відкритий, не знаю. Може, він так працює і не працює, поки мені непонятно. Ну, я по ресторанам сильно не ходю, так що не хожу. Так що пардон. Тоді із інтересного, от дивіться. Да, туалет. Я розумію, що ви знаєте, що таке туалет, но він совершенно безплатний, вода. Зараз зайдемо, можу вам показати, одну секунду. Ну вот, бумага висить, водичка есть. Ну і там Віталька, естественно. Кстати, подивіться, який я чехол заказав. Він аер якийсь там, такі ці бульбашки на ньому, бачите? Водичка, сушка, все чотенько. Камер немає, щоб ніхто нічого не вкрав, ніхто нічого не краде. Ну, щось хтось був нарисував, естественно. Це вже, виходить, вийшли ми з вами з острова. І отам от під островом, дивіться, який берег. Писали Віталька там про рибалку. Щось про рибалку я вам сильно не можу розказати. Я не великий рибак, але я от отсюда даже бачу, що якби залізти, я руками хорошо ловлю риби, якби залізти там пройти під берегом, там би раки, мабуть, такі були, як я розмірами, я би своїми протеїновими руками сильно витягував би, кидав би туди на берег, а хтось би собирав. Ну, так би довго діло не пішло, поки б не приїхала поліція і мене б, мабуть, зґвалтували. Так що, звісно, ми так робити з вами не будемо. Чистенько, красиво, зараз підемо покажу вам. Це університет Вроцлавський, по крайней мере, так пишуть Google карти. Я чесно не знав, ну, і вернее, я знав, що це красиве здання. Що там, ну, сильно якось не інтересувався, ніколи времени не було. От вместе з вами узнаємо щось нове. Коли тут вечір, там дуже красива підсвітка. Дуже це дуже. Якось вам покажу, якщо вам такі відео будуть заходити, то пройдемося і вечором, подивимося все, що робиться. Мостики, мостики. Ми опять на острові, оказується, а? Также, що я замітив, тут коли тепло, тут просто немає куди стати.
І нельзя, як у нас, вийти, положити кирпичів, достати якийсь этот, пару шампурів, нанизать м'ясо і начать жарить. Нет, все на углях делается, потому що, я так понимаю, или дим мішає, или, ну, не знаю чого, може, щоб нічого не загорілось. Якось так. Йдемо з вами далі. Ми з вами зараз перейдемо на ту сторону. Зараз я вам все далі покажу, дійдемо до костелів, потім проїдемося до ринка, все покажу, набережну. Я не знаю, скільки це відео буде. Ну, ви просили подлиннее, давайте пробуємо подлиннее. Мені балакати не важко, балакати це не мішки ворочать, знаєте. Ні, ну що не значить балакати, так що поїхали далі дивитися, буде інтересно. А ще мені подобається це от здання. Бачите, як воно зроблено так? Унікальний якийсь такий інтер'єр і екстер'єр. Бачите, построєчка така красивенька. Соответственно, воно теж стоїть біля річки, поэтому якось так. Я думаю, там квартира стоїть, що якщо продати мої печень, почки, то там не хватить, наверное, балкон купити. У нас очередний мост. Це річка Одра, хто не знав, Одра називається. Не знаю, глибину не дивився, але кораблики плавають. Там далі зараз вам піду все покажу, все побачите. Що це символізує, чесно, не скажу вам. Ну от, серйозно. Бачите, все стареньке, старенькі постройки. Що мені подобається, тут все його реставрують, притом з усієї сили. Це здання з другої сторони, там, де квартири строять по мільйону, наверное, більше, ніж по мільйону. Теж зроблений такий парк, щоб люди собі виходили, віддихали. Так, все, йдемо тепер далі туди. Ще один мост. Зараз ми з вами дійдемо і сюди. Зараз ми повернемо наліво спочатку. По всьому город Вроцлав стоять такі от штучки. І є там, я десь читав, що якийсь квест, там їх дуже багато. Вони всі з бронзи зроблені, якийсь квест, щоб там всіх їх перефоткати. Якось так воно зроблено. Це католицька церква. Зараз ми її обійдемо з правої сторони, все вам покажу. Я не знаю, чи там всередину можна зайти. Думаю, що можна, зараз подивимося. Якщо ні, то ну извиняйте. У мене видно статистику, і я знаю, що мене дивляться дівчатки і жінки. Дивіться, які цвіточки красиві, все розцвітає, пахне, пчоли такі літають, як кулак здорові, ситі від пуза. Ніхто цвіточки не рве, все собі росте чотенько. У нас трошки вітер, щось у нас погода сьогодні неспокійна. Ну я ж вчора не міг вийти познімати, коли було сонце. Ладно, бачите, скільки замочків. Їх тут навішують цілу кучу, а потім приїжджають служби і їх зрізають. Ну там раз скільки-то. Зараз ми з вами дійдемо туди і сюди. Так що оставайтесь з нами. Зараз буде ще вам один мостик. Там є вход. Давайте зробимо так. Сьогодні пройдемося по городу. Якщо це відео нормально вам понравиться, зайде, то якось походимо внутрі, все познімаємо всередині. Там, я думаю, дуже сильно буде красиво. Ціла куча екскурсій ходить. От поэтому тут така дорога недвижимость. Сюди приїжджають екскурсії. Ну, правда, тут весь город, все красиво. Йдемо далі. Зараз перейдемо з вами мостик і дойдемо.
Тут вічно дядько стоїть з саксофоном і грає, або цей, або ще стоїть помоложе один дядько теж. Чого ні, людей багато. Так, вже ми почти дійшли. Тут ось є кафешечка, ресторан. Давайте вам хочете покажу ціни, щоб ви просто розуміли, о чому йде річ. Чесно, в ній я ні разу ще не був, поки місць не було необхідності. Я думаю, вам видно, це піцерія. Угу. Можете поставити паузу, опять сказати, що вам не видно, вроде все видно, все чітко. Отак от називається. Райські огороди. Ресторація, ресторан. Ще курсують такі машинки, возять людей екскурсії. Прям сідаєш і там возять, гід тобі все розказує, показує, об'їжджає. Щоб не бути многословним, дивіться, там одна група туристів, там ще десь одна група, а де я бачу? За машиною там ще одна група туристів. Ну і йдемо далі дивитися, що відбувається. Пошліть. Називається Братиславія Кантанс. Якось так. Якщо неправильно, извиняюсь, ну тільки прочитав. Чесно, не знав, як називається до цього времени. Названня для мене таке як сложно. Дуже красиво, бачите? Він об'їжджають там по кругу екскурсії, всі ці діла. Красота. Йдемо далі. І тут же сразу от ще одна, зараз ми дойдемо. Подивіться просто, яка красота. Зараз прийдемо ближе. Напоминаю, якщо вам таке відео зайде, то взагалі можемо тоді пройтись всередині, познімаю, вам покажу, там просто там рот відкривається і все время відкритий. Дуже красиво, чесне слово. Ті слева балакають по-німецьки. Зіпціх, о, щось там, ну, розказують. Я не розумію німецький, так що пардон. Вам буде щось чуть. Я вже що придумав, все одно, якщо ви дивитесь, слухайте, буду вам показувати красоти. Дивіться. Може, нам не треба той мільйон, буду ходити вам знімати города, показувати, буду гідом вашим чи ні. Хоча мені, звісно, металолом мені намного до душі більше. Я там просто тут мені нравится, а на металоломі ще сильніше. Я не знаю, що коли руки в мазуті, коли воно маслом все воняє, солідолом, не знаю, нравится. Такий якийсь я. У нас вся сім'я любить железяки, так що чітко. Тепер давайте дивимося зблизька, трошки болгарка працює, це реставрує здання, я так розумію. Та не розумію, так воно є. Можемо трошки даже вам увеличити. Деталізація просто супер. Як так? Я не знаю, ну це, мабуть, дуже важко таке построїти, а ти що? Зніму вам зблизька. Годи видно вам так, роки. Тут, виходить, з лівої сторони сразу стоїть його уменьшена копія цього собора. Ну, то есть, тут теж всі детальки, все це і все показано.
Отакий от він. Зараз ми з вами його, я не знаю, будемо. Давайте обійдемо, я вам покажу. Якщо вам такий інтересно таке, то буду показувати. Тут багато такого є, що показати. Трошки шумно, извиняюсь. І да, по поводу мікрофона. По поводу мікрофона я все помню, все в силі. Хороший мікрофон стоїть 200 баксів, щоб ви просто понимали. 200 баксів. Пока места не, все нормально. Буде, буде. Надо комп'ютер, мікрофон і будемо знімати. Я не можу вам цю милоту не показати. Електро этот. Дивіться, який дракон. В шльомі. Тоже. Ви мені пишете, от будь, Віталька, чого ти не строитель? Якби я заліз десь отуди, оночки даже, я б там би вже всцявся під себе, як цуценя. Я не шучу. Воно там, мабуть, все шатається. А якби заліз туди наверх, там би я, наверное, кирпичів би наложив би десятка два-три сразу, це тільки піднявся б. Та ти що? Я там би схватився цими своїми пазурами за кирпичі і держався, потім, та ну ви що? Це не для мене впасти і все, потім всю жизнь ходить улибатися. Я і зараз улибаюсь, ну а якщо туди упасти, тоді просто можна там з рулем буде бігати по дорозі, ну і ніхто нічого не буде казати. Пойму, що все нормально. Так що, извините, ну, строитель з мене так себе. Та й реставратор теж, чесно. Также з цієї сторони зроблено, то я вам знімав оттуда, а тепер отсюда. Дивіться, яка красота. Ну да, за вітер, правда, извиняюсь, я пока не професіональний съемщик. Якщо вам буде таке нравиться, купимо обов'язково апаратуру, буде все чітко, не буде ні шума, нічого. Деревця які. Сідаємо далі поудобней. Давайте друга часть. Їдемо з вами на ринок. Там теж дуже-дуже сильно красиво. Там така площадь, що ой-ой-ой. Зараз все вам покажу. А якщо ви підпишетесь, то будете ще більше такого всякого бачити. І тоді від мене вам лайк буде огромний. І взагалі, вже цвіточки, вже весна, все почалось. Все розцвітає, птички співають. Тут теж, коли сонце світить, то тут і зараз людей багато, а тоді взагалі їх. Ну, тому що такі міста зроблені спеціально для такого, щоб люди виходили собі, сиділи, сонячні ванни приймали. Це вже яка шоста чи сьома екскурсія, там теж вон. І там десь стоїть мій гелік, я не знаю, де він. Ну, не мій. Там десь він обично стоїть. Ще один мостик і там ще один. Це ще вам два моста в ленту. От мій трамвай вже уїжджає, це дуже погано. Це вже вам плац Бема. Там з правої сторони я їздив на роботу, там нас забирали. Не вспінемо ми, да? Звісно, не вспінемо. Тут прямо возле ринка є такі от штучки. Може, кому буде інтересно ціни. Все, думаю, вам видно. Ціни в злотих. Ну, примерно добавляйте 0, получается гривні. И ділите на 4, получается доллары. То есть 43-10 доларів примерно. Така от штука. Я думаю, паузу поставили, всі побачили. У мене кофейня, но тут поки я собі кофе не можу дозволити, тому що навіть як в жабки береш за 8 злотих, то вже чувствується удар по бюджету, а тут, мабуть, стаканчик тільки пустий 8 злотих буде стоїть. Ми з вами потихонечку доходимо. Та тут йти буквально 7 минут, це я йду, роздивляюся, як це, і ворона, знаєте, рота розкрив, іду, все дивлюсь. Кстати, якось откушую у цьому Старбаксі. Тут у мене чуть серце не хватило, я не пам'ятаю, щось 25 баксів, по-моєму, я покушав. Це так, перекусить. Тоді у мене жаба задавила. Ну нічого, поздно було. Людей, звісно, дуже багато, ну просто подивіться.
Вітерок, извиняюсь сильно. Із інтересного, от Макдональдс, це перший в моїй житті Макдональдс, де платний туалет. Я такого більше ніде не бачив. 3 злотих туалет, щоб ви просто понімали. 3 злотих. А от там, бачите, люди зверху, там підйом стоїть, по-моєму, скільки? 18 злотих підйом стоїть, чи 19. Там скільки багато ступенек, ти піднімаєшся півчаса, потім залазиш, там весь Вроцлав видно. Я десь вам не знаю, відео вставлю чи не вставлю, якщо знайду, то вставлю. Я там піднімався, дивився. Конечно, красота. Ну скажіть, що красиво, согласитесь. Давайте тільки не будемо гадості всякі писати. Давайте будемо чуточку добрее, ну що ж таке? І так хватає всякого негатива. Давайте будемо позитивними, бачити хороше. Соответственно, заді мене друга часть. Зараз ми туди підемо, там фонтанчики, всі ці діла, флаги красивенькі. Пошли дивитися. Що ви мені скажете? Красота. Тут дуже багато людей, поэтому мені снять тут все, конечно, важко, потому що, ну, серйозно, це наче прийти, може, як дощ буде чи ще що, тоді буде чітко, все буде отлично. Ідемо ще з вами щось подивимося, пошли зі мною. Може, вам ще з цього ракурсу покажу. Ну, людей, правда, дуже, дуже сьогодні багато. А як сонце, тут відстать нікуди, не знаю. Также ззаді мене знаходиться хала торгова, якось так називається. Що там внутрі, не знаю. Там дивлюсь, людей багато ходить, ні разу не був. Я от сюди живу, буквально одна остановка, так що вообще, дивіться, як все чистенько. По-дорогому, по-багатому, все як ми з вами любимо. По-мільйонерськи не можу сказати, ну, наверное, даже по-мільярдерськи тут треба казати, тому що я не знаю, скільки їм год цим зданням, ну дуже все старе. Подивіться состояние просто. В цьому районі мені все нравится, абсолютно все, кроме одного. Тут дуже мало, виходить, магазинів. Там, де я живу, в стороні Бема, там дві бідронки, жабок багато, все. Якщо мені треба якийсь Кауфланд там, или Lidl, то треба їхати, сідати на трамвай. Ну, слава Богу, що він на мене під вікнами сів та й поїхав. А так, да. Я до цього просто жив з тої сторони Вроцлава, там такого немає що показати, ну, там просто магазин на магазині Ашан, Кауфланд, Лідли, 10 бідрьонок, все як полагається. Рядом автовокзал був, я з тої сторони жив. Так що так. Тепер пошли подивимося набережну. Давайте покажу вам набережну. Людей сьогодні тут небагато, бо погодка така. Так що є шанс вас побачити цю всю красоту. Тут виходить така от іде собі алеєчка понад водичкою, ти йдеш собі, дивишся, все цвіте і пахне, тут часто щось продають. Я знаю, що вам це місто вже знакомо, ті, хто давно мене дивиться, тому що я тут буває починав кое-які відео з цієї сторони. Ну тут правда водичка, спокойствие таке, знаєте, вітерочок легенький, чаєчки якісь там співають, качки плавають, карасі скидаються, ну і верховодка теж. По поводу чистоти тут нічого додати, ви подивіться, тут просто, тут і пісок, мабуть, пересіяний, так що отам часто бувають дуже багато людей, як тепленько, то люди там весь день сидять. Там правда красота.
Дальше там видно он мости один, а там за ним ще один. Грюнвальдський. Якось ми до нього з вами сходимо. Мені писали, що і ночі красивий, ночі я бачив один раз його. Если вам буде таке интересно, обязательно проїдемося і покажу вам його вечерком. І ще раз скажу, от именно поэтому, наверное, и стоит тут жилье так дорого, потому що це туристический город, получается, ціла куча туристів. І з-за цього, і красивий, і з-за цього жилье стоїть безліч денег, яких, к сожалению, у мене немає. Ну і давайте напослідок подивимося просто. Там он лодочка пливе одна. Це, я так розумію, я на них, кстати, ні разу не плавав, не знаю, чого не плавав. Плавати я вмію хорошо. Ще одна пливе. Людей возять собі, бабки зарабатують. Ну, потому що туристический город. Можна було б, конечно, набрати би ключів і стать би десь продавати. Ну да ладно, за таке мене оцінили, я думаю. Получилось у нас з вами таке відео, не знаю, інформативне чи ні, я не професіональний гід, к сожалению, може, к счастью, не знаю. Розказав все своїми словами, все як ви любите, все по-простому, все по-нашому. Буду радий любой критике, підписки, лайкам, це мене теж стимулює з усієї сили. І, возможно, даже кабанячими толчками. Ви ставите лайк, і починається кабанячий толчок, мені хочеться вам зняти ще щось інтересніше. З звуком щось зробимо, з картинкою теж, так що все в процесі. Це не робиться за один день, так що пардон. Іду додому, то дивіться, я тут взагалі ходю кожен день. Знаю тут всі тропиночки, все знаю. Що я от іду і думаю, якби в мене було б підписчиків, як у містера Біста, наприклад, там, ну, в такому роді, ну там хай чуть менше, ладно, бо той розігнався, согласен. Щоб YouTube приносив нормально бабла, я б, знаєте, як розвлікався, от іду і думаю, що б я делав би? Ну, во-первых, помагав би людям, ті, які дійсно треба, це не обсуждається. Часть денег би ходив би, розвлікався, наприклад, даже не знаю, взяв би свою вивіску, там би зверху вивісив де-небудь, банер би десь і повісив, і щось в такому роді, щоб було. Тому що, як ви замітили, по житті я взагалі веселий чоловік, не бувають моменти, що, ну, як у всіх. А в основному, ну, що вже, надо до цього брати позитив. Хоча, да, є ж такі моменти, що позитиву взагалі немає, но все одно, все, що не делается, все делается к лучшему. Ну що, не так? Що вже? Так що якось так. Кстати, я тут часто бачив, тут сиділи рибаки. І он, по-моєму, там дядько щось там той, де він, з тої сторони щось там лове. Не знаю, ну тут я ні разу не бачив, щоб витягували. Там, де я вам з самого начала показував, там бачив і не раз. Серйозно, карася беруть легенько. Так що таке получилось відео. Да, от це теж біля річки, тут воно в кустах, получається. Ну, хоч не навалено, вже хорошо. Пишіть, коментуйте, тільки давайте будемо людьми, будемо нормально писати. Ні, ну якщо по ділу, то можете погано написати. Я за любий кіпіш, ну тільки ж по ділу, а не так, що вам так захотілося що-небудь якусь гадость написати. Хоча, пишіть, поїхали, давайте, пока. Якщо ви додивились до цього моменту, вообще про Вроцлав закончили, дивіться, надо отака от штучка. Дивіться, це з 3,2 бензина, Chevrolet Captiva, E6 маркировка. Ну, или у вас є щось таке, може, верхушка є. Напишіть, пожалуйста, мені, це не за безплатно, за гроші. Дуже сильно надо 3,2 бензин, Chevrolet Captiva. Це мене попросив мій хороший знайомий знайти, ну, вернее, спросить, не знайти, а спросить. Поэтому це я делаю не за деньги, це я делаю чисто серця. Поэтому, пожалуйста, в кого є, щоб купити, напишіть, бо воно вроде як продається все целиком. Так що буду ждать, мій номер там перший коментарій. Все, всім удачі, тепер точно пока, спасибо.
Здорово.